Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Здавалося, що вже нижче впасти народний депутат від «Слуги народу» не може. Але ж ні, ці унікуми умудряються пробити дно там, де навіть ніхто не чекав. І це в розпал повномасштабної війни з Росією. Так у мережу злили розмову нардепа Миколи Тищенка з нардепом Ігорем Негулевським, у якій Негулевський розповідає про плани тихенько відходу в ліс. Це не жарт, а його пряма цитата. Про це пише ТГ-канал Insider.ua. Негулевський, судячи з його слів, зібрався йти на останню справу. Готується підім'яти під себе Міністерство екології, і він планує зробити це через тимчасову слідчу комісію Верховної Ради. Термін захоплення 3 місяці. Ще сотню якусь зрубати, я думаю, мені 200 мільйонів доларів до кінця життя вистачить, сказав Негулевський Тищенко. План нардепа простий – поїхати до Азії, де його ніхто не знайде. Зазначимо, що поширена інформація потребує перевірки і підтвердження. Однак Ігор Негулевський, як і його дружок Микола Тищенко, якого не так давно поперли з партії «Слуга народу», потрапляє у скандал не вперше. Так раніше, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, депутат відзначився грубою лайкою в стінах парламенту. Тоді ж журналісти видання «Стопкор» відкопали на нього багато цікавого. Виявилося, що нікому невідомий слуга Негулевський писав депутатські запити на ремонти доріг. Більшість ремонтних робіт на автошляхах, вказаних у листах нардепа, здійснювала його ж фірма. Одним із ключових інструментів для схем Негулевського стала компанія ТОВ «Софія Граніт», якою з 2011 року володів нардеп. З набуттям слугою мандату підприємство перейшло в руки до Миколи Соснова, механіка Софіївської дільниці номер 7 ПРАТ «Микитівський гранітний кар'єр». Із цим чоловіком Негулевський літав у Відень у червні 2017 року. Миколу Соснова також називають довіреною особою Негулевського на виборах. Слуга Негулевський є членом комітету з питань транспорту та інфраструктури. За час його роботи народним обранцем компанія Негулевського ТОВ «Софія Граніт» виграла тендерів на суму понад 119 мільйонів гривень, а виторг підприємства на тендерах зріс за цей час у 100 разів у порівнянні з іншими періодами. А все завдяки старій добрій схемі з депутатськими запитами. Так він ініціював ремонт 5 доріг, 3 з яких ремонтувало його підприємство. Також варто сказати, що Негулевський і Тищенко великі друзяки і в Раді спільно працювали і спільно займалися різноманітними схемами. Так у 2020 році Тищенко і Негулевський заявляли, що компанія «Нібулон» підкупила депутатів, щоб загальмувати важливий законопроєкт. У першому читанні законопроєкт було схвалено, однак перед другим читанням до нього надійшли поправки. Микола Тищенко та Ігор Негулевський заявляли, що має місце корупція серед депутатського корпусу. У спільному відеозверненні Микола Тищенко та Ігор Негулевський заявляли, що компанія «Нібулон» зацікавлена у тому, щоб цей законопроєкт не було прийнято, принаймні в нинішньому вигляді. Вони заявили, що приватне підприємство підкупило міжнародні асоціації, експертів та депутатів, аби ті зарубали прекрасний чудовий законопроєкт. За словами Тищенка і Негулевського, у нас один монополіст. Нібулон постарався і, заявив Тищенко. При цьому нардепи не пояснили, в чому ж постаралася згадана компанія, і не навели доказів корупційних дій. Тоді ж звернення слуг висміяв адвокат і екс-нардеп Віталій Купрій, написавши наступне: «П'яні слуги народу Тищенко і Негулевський розповідають із велюра, як вони тримають український бізнес під контролем.
До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.